Наш підрозділ займається ремонтом озброєння, також бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Ці майстерні предназначені буде, будуть для допомоги в виконанні цих робіт. Ці машини, ну, просто як для нас допомога, яку не чекали, вона прийшла і буде приносити користь в виконанні наших робіт. Приємно були здивовані тим, що, ну, навіть сказати, що <laughs> немає чого доповнити в цій комплектації.
Я себе тут відчуваю як серед рідних людей. Наше спілкування почалося навіть не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а ще в шістнадцятому, сімнадцятому, в шістнадцятому, сімнадцятому, коли спільно вже, е, будували оборону, а в чотирнадцятому, коли ми створювали Збройні Сили України.
чотирнадцятому.
Для того, щоб
дев'ятнадцятого ви до нас приїхали, і двадцять другого ми ви попросили, командира Шандера залишили і сказали, я залишаю вам командира і вперед на Донецький аеропорт.
два-, двадцять, власне. Зараз ворог дуже нервує. То він сам над собою піднімає над Кремлем, е, безпілотники, то сам їх героїчно збиває для того, щоб нас звинуватити. Я хочу сказати, що якщо ми вже вдаримо, то там нічого не залишиться. Ми оці цирки влаштовувати не будемо. І в цій ситуації, коли він нервує перед початком наступу України, це вже не контрнаступ. Зимовий наступ росіян ми закінчили заздалегідь. Це наш наступ. Ми поставляємо пересувні авторемонтні майстерні для того, щоб було швидко відновлювати пошкоджену техніку. Можу вам відкрити таємницю. Це те, де керівники логістики всіх Збройних сил облизуються і кажуть, що їм в першу чергу. Це перші наші три серійних парма, які поставлені на поток. Дуже круті, з генераторами, з компресорами, з сваркою, з гарними умовами, з крутими автомобілями. Це все зроблено нами, розроблено нами і передаємо їх сьогодні вам. Для того, щоб було круто, нормально працювати. Ну і так уже як додаток шини, бо це <laughs> без шин ніяк не можна.
Без них ніяк.
Сергій, тримай.
Юрій.
Юрій, тримайте і щасливої дороги.